Ей, залаєш ми в злу годину.
Назавжди тридцять дев'ять. На Майдані Незалежності рідні та близькі, стоячи на колінах, прощаються із загиблим військовослужбовцем Андрієм Мирончуком, котрий боронив нашу країну до останнього.
Сьогодні у ці тривожні для всіх нас дні нас з вами звело незбагненне горе і почуття невимовної втрати. Ми віддаємо глибоку шану, повагу і подяку світлій пам'яті достойного громадянина нашої держави, вірного сина України Андрія Мирончука.
Андрій Мирончук – рівнянин. Закінчивши місцеву школу номер вісім, вступив до Державного гуманітарного університету. Перед військовою службою працював на Городоцькому заводі будматеріалів.
Він був дуже дружелюбний, дуже щирий. Ми провели все дитинство разом, разом товаришували, разом виросли. Залишився в нашій пам'яті як добра, щира, людяна людина. Цінуємо, поважаємо, любимо і сумуємо. Бачилися ми років п'ять, мабуть, назад.
До Збройних сил України чоловіка мобілізували на початку осені дві тисячі двадцять четвертого року. Зі слів рідних, Андрій ніколи нікому не робив зла, завжди цінував людей і ставився до них з повагою.
Знала маму його і його так знали, ріс, можна сказати, на наших очах.
Такий позитивний він, то саме ніколи, щоб за нього не чути було, щоб він щось.
Позитивний. Він нікого не, нічого не чути було дійсно. Він такий біля будинку, так завжди привітний, завжди привітається, не то, що там щось якісь таке. Ну, так складається, складається.
На жаль, загинув солдат двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконавши свій військовий обов'язок у бою з ворогом на Покровському напрямку Донецької області. В Андрія залишились мама та сестра. Поховали мужнього захисника на кладовищі Нове. Вічна слава та пам'ять герою. Яна Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.